Добрий день!
Всіх вітаємо! Підписуйтесь на наш канал.
Сьогодні малюємо пончик. Для того, щоб намалювати пончик, нам потрібен олівчик. Малюємо майже коло. Великий-великий овал. Овал малюємо товстий. Трішки вище. Ось так. Все, оцю витирай. Так, тепер малюємо посмішку невеличку, трошки вище серединки цього овалу. Ось так. Це в нас дірочка буде якраз ось це дірочка.
Ось так.
Ось так. Тепер ось цю відстань між посмішкою та нижньою частиною пончика ділимо навпіл, ставимо відміточку і малюємо ще один овал в овалі. Це в нас буде глазур.
Ось так.
Ну, трошки заокругли. Ось так. Трошки більше можна тут зробити. Оця частина буде кольору тіста, а це глазур. Тому зараз робимо колір тіста. Щоб зробити колір тіста, ми змішуємо білий колір з вохрою. У кого нема вохри, можна білу змішати з коричневою та жовтою. Але перевіряти, в яких пропорціях потрошку до білої додавати потрошку кожного кольору. Ми робимо не шоколадний пончик. Якщо шоколадний будете робити тісто також з какао шоколадне, тоді більше коричневого треба додавати. І зафарбовуємо по формі пончика. Тобто ось так от погладжуючи, зафарбовуємо нижню частину, набираємо фарбу і нижню частину так підкресли. Тепер ми будемо робити крем. У мене буде бусковий крем.
А в мене буде м'ятний.
Так, для того, щоб нам зробити крем, ми знов беремо білу фарбу спочатку. Я на свою палітру накладаю білу фарбу, Варя на свою. І щоб зробити мені бусковий колір, мені потрібні ось такі два кольори, трошки синього, темного і трошки малинового. І зараз я буду змішувати, щоб отримати бусковий колір. А Варя змішує білий зі смарагдовим зеленим, і в неї буде м'ятне, але більше білого тепер треба додавати. Чистим пензлем додай. І зафарбовуємо повністю Зафарбовуємо повністю верхню частину, але нижню частину глазурі робимо хвилястою лінією. Вона якби стікає. Ось так хвилястою лінією робимо. Трошки більше, десь менше. Вона стікає з верхньої частини. І так зробили. І далі зафарбовуємо по колу. По колу зафарбовуємо. По формі нашого пончика.
Ось так.
Так, тепер більш темний робимо колір. І ми робимо посмішку нашу. Ось тут посмішку. Зробили так невеличкий овал. Варя, овал ось такий зробив.
Два.
І ще темніше, і ще темніше, ось саму посмішку промальовуємо. Так, тепер цим же темним, темним проводимо трошки ось цього боку, трошки, ось так. Проміжок світлий залишай, проміжок світлий. По колу, ось по колу, ось так. Ось так, все. І з цього боку, ось тут тінь малюємо, ось так. А тепер майже білим. І поруч от з цим, що ми намалювали, ось це темне, малюємо. Ой, в мене дуже забагато води. Забагато води в мене чомусь. І ось тут малюємо ось так білим, і ось так по центру нашого цього овалу проводимо білим. А ще ми забули зажарочку зробити. Ми беремо коричневого, додаємо сюди, до кольору тіста додаємо коричневого. Цим кольором ми торцем пензля, і саме торцем, ось так по нижній частині пройдемось трошки. З правого боку більше, з лівого менше. Одразу намалюємо тінь під пончиком, поки в нас пензлик в коричневій фарбі. Зараз до коричневого додаємо трошки чорного і тоненьку смужку малюємо ось тут під пончиком і з правого боку більше.
І тепер водички витираємо пензлик об склянку. І ось цю частину в правий бік розтушовуємо, розтягуємо. Трошки вниз і в правий бік. В правий бік більше. І трошки нам треба темніше зробити оцю серединку, цю посмішку. Також до нашого кольору у варі зелений у мене бусковий. Додам трошки чорного. І ось цю частину знов ось так більш темним зроблю. Тепер треба або почекати, поки висохне, або якщо вже трошки підсохло, можна зробити присипку на нашій глазурі.
Мгм.
Присипку можна робити або набризком, або тоненьким пензликом. Беремо тоненький пензлик і малюємо штришочками такими. Ось.
О, так швидко.
Ось такий швидкий малюнок.
І смачний.
До побачення!
Смачного!